Розкрадачі могил – це велика проблема. Навіть попри те, що саме по собі це заняття зневажає не лише полеглих, а й їх родичів, воно може мати негативні наслідки для психіки злочинця. Яскравий тому приклад Ларі Холл, який мав такий досвід у юному віці і став серійником. А тепер уявіть, що хтось вирішив записати покрокову інструкцію з того, як стати розкрадачем, і при цьому не попастися у лапи поліції. У інтернеті можна знайти багато чого цікавого, огидного, страшного. Можна знайти гайди, огляди, розпаковки чи туторіали. Один з таких туторіалів було знято приблизно у 1990 році, проте розголос він отримав аж у 2014-му. І тоді це відео не на жарт наполохало людей. Розкрадання могил для чайників – це VHS-запис молодого чоловіка з вадами мовлення, який пояснює, як правильно грабувати могили та як підготувати, ну нехай буде трофеї, до продажу на чорному ринку. Пані та панове, сьогодні ми з вами продовжимо вивчати кріпові різнопланові історії ненормального життя, або ж просто крінж. Розграбування могил для чайників. Відео починається раптово. На записі нас зустрічає молодик у чорній шкіряній куртці. Його обличчя вкрите численними подряпинами, а пальці чорні та брудні від землі. Вочевидь, він має дефект мовлення і загалом поводиться досить дивно. Впродовж усього відео він тримає в руках череп. Хлопець у деталях розповідає, як відокремити череп від решти тіла, щоб його не пошкодити та не поранитися самому. Розповідає, як очистити його від мізків. Окремо хлопець акцентує на важливості лишатися непомітним. Адже якщо свідок запам'ятає вас, незалежно від того, скільки могил ви осквернили, суддя повісить на вас усе. Хлопець стверджує, що найкраще, що можна зробити, якщо хтось вас помітив, відключити свідка, щоб той вирішив, що це все був сон. Однак, якщо необхідно, можна вдатися й до жорсткіших мір.
Переконайтеся, як далеко чутно шум. Якщо дме вітер, шум лунатиме далі. Шум буде чутно далі, так. Якщо йде дощ, дощ сильно вам допоможе. Якщо йде сніг, на снігу лишатимуться відбитки ніг. Якщо на дворі літо і немає дощу, я гадаю, це найкращий час. Але є одна річ – охоронці можуть бути активнішими.
Також хлопчина розповів, де й кому можна продати черепи та кістки. Основним місцем збуту він вважав окультні магазини, де люди купують подібне для обрядів та ритуалів. Череп, за його словами, можна продати за $250, намисто зі стегнової кістки – за 650. Також він наголосив, що ніколи не варто називатися справжнім іменем і не знімати відеозаписів. Інакше, якщо поліція знайде розкрадача, покарання буде суворішим через плівки.
Чому ж він тоді створив цю? Питання відкрите.
Це відео, щоб ви навчилися, якщо ви початківці. Тож це весело, якщо ви робите це для веселощів, щоб подивитися, чим все закінчується, тому що кожен виглядає інакше. Якщо ви хочете дізнатися щось про п'ятирічних, ви взнаєте щось справді круте. А запах буде просто збожеволіти можна. Думаю, так. Він буде віддавати м'ясцем. Перший раз буде захопливим, другий буде вже нуднішим. Це мій другий, і він трохи нудний. Я не відчуваю страху, тримаючи його, хитаючи. Але якщо знайдете щось м'ясисте, це вас збадьорить. Це захоплююче. Запах. Це важко, але певною мірою дивно те, що ви бачите, те, як виглядала людина, коли померла, її позу.
Розмірковуючи про свіжі могили, хлопець відповів на питання людини за камерою: що робити, якщо тіло свіже? Хлопець відповів, що достатньо взяти з собою ножа та рукавички. Треба уявляти, що тіло – це бутафорія. Запхати пальці в очі, потягнути та скористатися лезом, щоб відокремити голову від тіла. Також він радив не напиватися перед справою і завжди брати з собою поплічників, які стоятимуть на шухері. Він переконував, що за відому людину відвалять багато грошей, бо на кожен товар знайдеться свій покупець. Наприкінці відео хлопець називає імена своє та своїх поплічників – Ентоні, Джино, Бучі і Тако. У 2014 році YouTube-канал, підписаний як Саймон Предіджі, завантажив відео на платформу для загального доступу. У коментарях думки глядачів здебільшого розділяли ідею того, що це відео не було фейком чи постановою. Те, з якою впевненістю та знанням той хлопець, Ентоні, розповідав про своє хобі, лише додавало впевненості. Він ділився деталями про відчуття, запах та перестороги, аж занадто переконливо. Також його поведінка була невимушеною та природною. Мало хто стверджував, що запис був постановою чи студентським приколом. Також багато хто зазначив, що череп у відео аж занадто був схожий на справжній. Тож чи могло відео бути підробкою? Звідки воно взялося? Хто той таємничий хлопець на записі? Король відьом. Люди завжди бачили у смерті щось таємниче, чарівне, романтичне та містичне.
І хоча насправді у смерті немає нічого чарівного, людей ця тема заворожує, скоріше за все через страх незвіданого. У модерній популярній культурі бум цікавості припав, ймовірно, на 1978 рік. Саме тоді, 10 листопада, у кінопрокат вийшов фільм Джона Алана Шворца «Лиця смерті», який започаткував піджанр шокументального кіно. Стилізована під документальний фільм плівка демонструвала реальні та поставлені кадри смерті. Не дивлячись на те, що глядачі оцінили фільм низько, він зібрав величезну касу у прокаті, навіть попри заборону показу у багатьох країнах світу. Стрічка отримала культовий характер та обросла сиквелами, імітаціями та подібними за характером жанровими відгалудженнями. Серед таких була й добірка з 4 короткометражних фільмів під загальною назвою «Ensuring Your Place in Hell», що перекладається як «Забезпеч собі місце в пеклі». У часи до Ютубу шок-контент розповсюджувався на відеокасетах, пізніше на DVD. Ensuring Your Place in Hell був саме такою добіркою з 4 короткометражних фільмів: Grave Robbing for Morons, Cooking with Huck Botko, Mortuary of the Dead та Exploding Varmints. Ця добірка розповсюджувалася компанією під назвою Serial Killer Calendar. Сам диск представляє ніщо інше, як колекцію відцифрованих VHS-плівок низької якості у жанрі шокументарі. Exploding Varmints виявилося взагалі відеоінструкцією сайту компанії Varmint Video Advanced Action Videos, що спеціалізувалася на контролі популяції гризунів, якщо виражатися м'яко. Сайт компанії закрився у 2015 році, однак компанія, яка зняла цей запис, була справжньою, і відео, знято для неї, було автентичним. Cooking with Huck Botko – цілком не справжня плівка, знята режисером, яка несподіванка на ім'я Хак Ботко. Він має аккаунт у Vimeo. Також він зняв кілька мейнстрімних фільмів жаху, як от «Останній екзорцизм». У цьому відео Хак розповідає у документальному стилі, як це робив Рікардо Лопес, що збирається помститися власній родині, нагодувавши її чимось бридким. Його роздуми перериваються записами того, як незнайомі перехожі плюють у його торт, який потім їсть родина Хака. Mortuary of the Dead чи не єдине відео з трьох, що претендує на нефейковість. Відомо, що воно було знято у серпні 1992 року, десь на півдні Америки. Відео зображає день працівника моргу. У кадрі періодично з'являються тіла. Загалом відео видається реалістичним, однак багато питань до автентичності викликають ембріони у формальдегіді, розставлені на поличках. Мені особисто здається, що в моргу такого бути не має.
А отже, якщо припустити, що хоч один запис з добірки був справжнім, можливо, і розкрадання могил для чайників було не фейком. Наприкінці запису хлопець називає своє ім'я, а також тих, хто йому допомагав: Джино, Бучі, Тако. Героя відео звали Ентоні. Він збирався осквернити могилу Гудіні. Опираючись на ці зачіпки, розслідувачі з інтернету почали шукати. Пошуки привели їх до статті про чоловіка на ім'я Ентоні Касамассіма. Глядачі відео також помітили за хлопцем з відео акцент, характерний для мешканця Нью-Йорку чи Нью-Джерсі, і це важливо для загального сюжету плівки. Ентоні Касамассіма дійсно був розкрадачем могил з Нью-Йорку. Його арештували у 1999 році як розкрадача артефактів з могил, тобто він не крав тіл, на відміну від героя плівки. Однак він не був тим самим Ентоні, адже він був значно старшим за хлопця з відео, бо на момент арешту йому було 40. Проте, що характерно, коли Ентоні з відео називає своє ім'я, він майже промовляє й прізвище. Однак встигає стриматися через своєчасний напад заїкання.
Okay, this was made by Anthony. Well, as a matter of fact, let's forget the last name.
Усе зіграно таким чином, щоб люди, які переглядали плівку, повірили, що Ентоні – це дійсно Ентоні Касамассіма. Інша зачіпка – могила Гудіні. Якщо її перевірити, то можна дізнатися, що ніхто ніколи й не намагався викрасти тіло Гудіні. Його могила взагалі довгий час перебувала у занедбаному стані, а у 2014 році місце його поховання взагалі перетворили на меморіал. Проте й це була не остання зачіпка у пошуках. Скоро в інтернеті знайшлася ще одна підказка – відеокасета з назвою маленької незалежної кіностудії King of the Witches з єдиним записом на ній, тим самим фільмом з Ентоні. Виявилося, що студія продає різного роду дивні записи, які відредаговані таким чином, щоб виглядати старішими. Виявилося, що одним з власників цієї студії зазначався Крістофер Буччі, який на IMDb був вказаний як режисер фільму Grave Robbing for Morons. До речі, в нього навіть є канал на Ютубі, однак від відповіді на запитання про плівку він морозиться. Зовсім не підозріло. Найбільше людей, що переглядали відео, в оману ввів саме череп, адже він здавався досить реалістичним. Тому, гадаю, буде доцільно згадати про коментар людини, що працює з черепами, створюючи їх зліпки для анатомічних моделей, для медичних закладів освіти та археологічної демонстрації з гіпсу чи пластику. По-перше, він помітив нехарактерний для справжньої кістки відблиск ще на початку відео. Такий відблиск зазвичай мають штучні вироби, тому що їх створюють з більш щільних матеріалів, ніж кістка. Справжня кістка може так виглядати лише тоді, коли її часто і ретельно полірують. З огляду на реквізит у відео, череп не мав бути полірованим.
По-друге, зуби, які зовсім не виглядають реалістично і якось дивно вставляються на місце, як конструктор. І насамкінець, вже від мене, Ентоні закликав людей ніколи не знімати відео своїх дій і ніколи не називати свого справжнього імені. Обидва ці правила він, як не дивно, порушив. Що ж це як не прикол, чи свого роду гра у альтернативній реальності? Проте маю зазначити, що хлопець дійсно переконливо відіграв свою роль. З нього вийшов би непоганий актор. Незважаючи на те, що плівка скоріше за все була несправжньою, розкрадання могил – не вигадки, а серйозний злочин. Наприклад, подібним займався Ларі Холл та його батько Роберт. Цей процес неабияк позначився на і без того крихкій психіці Ларі, що укупі з іншими факторами посприяло його перетворенню на жахливого серійника.